Всім вітання. Як бачите, я на тій самій площадці, що і вчора був. Купили вчора того Пассата, збили ціну нормально. Б вісім, в якому там був, була проблемка, датчик, датчик, датчик рівня турбіни. Як це називається? Датчик рівня відкриття турбіни. От. Ну, турбіна максимум замінюється, але по-нормальному не турбіна, а ремкомплект. От. А сьогодні я приїхав. Вчора, до речі, якщо ви бачили, я показував, тут стояли два Пассати в рестайлі, їх вже немає. От, залишився отакий не в рестайлі. дев'ятнадцятий кінець року. Volkswagen Passat B вісім. Вже, як бачите, з новими фарами, але ще бампер не рестайл. От, напіврестайл. Машина тільки що не мита, просто ідеальний стан автомобіля. Е, і ціна, ціна, питають, одинадцять тисяч брутто, брутто, е, мінус Mehrwertsteuer. Тобто ціна на дев'ятнадцятий рік, я рахую. Ну, при тому, що стан машини ідеальний, я не знайшов на всій машині жодної, жодної вм'ятини нема на машині. Реально, ні паркувальних вм'ятин, ні крашеного, жоден елемент не фарбований, ні на даху, от на цих е, боковинках завжди є такі плавні вм'ятинки, тут нічого немає. От. Єдин, єдине, <laughs> воно, ця накладка, ну то вона не є оригінал, от від, е, від сумок подряпана, то все, що по машині. Ну і спереді трошки е, зовсім мінімум піскоструєно. От на нікелю видно такі, це як від піщинок на швидкості. Такі зовсім зовсім маленькі видно знаки. Ну, це на автобані мусить бути. Якщо машина автобана не бачила, то цього не буде. А інакше це є. Просто ідеальна машина. Е, до речі, це автохаус в Каселі. Зараз покажу вам його рекламу. Якщо комусь потрібно, нагуглите. У нього одна проблема тільки тут вигнати машини. Машини отут всі в два поверхи за тими воротами, тут на вулиці. І ми сьогодні, поки цю машину вигнали, це просто щось з чимось.
було її вигнати. Е, непогана стоянка. Зараз я покажу головну рекламу. Він говорить по-польськи, можете навіть безпосередньо телефонувати до хазяїна і дивитись, моніторити його сторінку. Займається пасатами. От, його всі дані безпосередньо можете телефонувати. Я ще й взнав, що він розмовляє по-польськи. От. Да, за де... <laughs> за дев'ять вісім, е, не дев'ять вісімсот, а того забрали за дев'ять вісімсот. А цього е, брутто маємо забрати, е, скільки там, десять вісімсот, десять вісімсот, да, я вже з тими цінами кришак їде. десять вісімсот от, маємо забрати, хоча він одинадцять брутто. Ну, це брутто. Е, ще повернення можна повернути, тобто розумієте, яка ціна. От. Якщо буде потрібно, чи на цій стоянці, чи на якійсь іншій, подивитись машину, яку ви знайдете в інтернеті без проблем, замовляйте. Телефон знайдете тут в описі відео, під відео. А якщо потрібно супровід по оголошеннях, ну я принципово по оголошеннях клієнтів працюю, сам нічого не нав'язую в будь-якому випадку, тому що ніхто сьогодні не ховає від мобіли своїх машин. І якщо ховають, то вони, може, воровані які. От, так що ви бачите те саме, що й бачу я. Сенсу немає нав'язувати комусь. Можна за п'ятдесят євро від А до Я організувати супровід, пошуку, резервації, оголошення. І коли приїдете до машини, можу також розказати, як, що, куди дивитися. Ну або ж за окремі гроші, сто євро плюс вартість пального, замовити огляд. Радіус сто тридцять. Більший радіус, дорожче, звичайно. Від ста тридцяти кілометрів буде сто п'ятдесят євро плюс вартість пального. Ну, Kassel сто п'ятдесят євро плюс вартість пального в дві сторони. От такі послуги. І я обдивився повністю цю машину. Подивіться, яка це тачка. В неї двісті пробігу, да? Але абсолютно... О, блін, уже закрив ключем. Ні, відкрито. Але, дивіться, ущільнювач ніде не... Ну, ущільнювач, якщо хто не знає, отут завжди потертий, коли машина по місту їздила. Ущільнювач. Офігенний. Кермо матове. Кнопочки на кермі. Матові. Педальки. Коврик. За ковриком.
Тут все в пупиришках, під, підлокітник, е, сидіння. Нічого не потерте, не просажене. Ремінь. Нічого не потрьопане. Ну, така машина, як треба. Стан, стан без, без, без проблем взагалі. От. Ну, все, буду, напевно, закінчувати. Якщо потрібно, заходьте також по посиланню під відео на нашу стоянку Hech Automobile GmbH. Теж, можливо, щось знайдете для себе цікаве. Теслу свою Model Y я вже продав, там можна не телефонувати, а то почали телефонувати, як тільки <laughs> взяв задаток. От, так, дев'ять вісімсот, той був класний Passat. Ну да, офігенний був Passat. Але там була проблема, ну є проблема. Там як накрита турбіна в тому Passat. Хоча це не турбіна, це датчик положення заслонки, положення турбіни. Коротше кажучи, турбіна. Ремкомплект хоче. Але я вчора помилки збив, вона все прекрасно працює, нормально, газ бере, педалі, слухається. Єдине, що вона може на швидкості, там, коли газуєш, переходити, як вона називається, not, not program, чи як там. Коротше, без, е, пропадає потужність. І потім треба зупинитися, заглушити машину і знов е, трогатися, і вона тоді буде їхати. Але тут дурниці. В Україні зроблять йому це діло елементарно, так машина чистенько працює. Ну, але це і взагалі без проблем. Е, той вчорашній Passat прийдеться гнати все ж на лаветі. Хоча на лаветі це не є витрати зайві. На лаветі навпаки буває ще дешевше, ніж, ніж своїм ходом. Все, буду закінчувати. Слава Україні! Героям слава! Збройним силам слава! На все добре, до побачення.